Херсон. Вода пішла.
Перше враження, якщо, якщо чесно, в мене було, що це друга Прип'ять.
Після потопу все виглядає так. Суцільні руйнування.
Я очікувала кращого. Я не думала, що сюди вода зайде.
Десятки тисяч тонн сміття та хімікатів у Дніпрі та у Чорному морі.
Запах тут непередаваємий. Запах тут страшний.
Наслідки російського екоциду стають все більш осяжними. На нас чекає море болю. Херсонщина. Життя після потопу. Нижня частина Херсону тепер виглядає так. Замість асфальту – суцільна багнюка. І без того малолюдне місто стало ще тихішим. Поодинокі херсонці приходять подивитися, що принесла шалена вода.
Нічого гарного не відбулося, і ще наслідки будемо вигрібати. І бруд – це не саме страшне. Саме страшне те, що було в морпорту, що змило в воду, те, що скотомогильники і інші частини, там кладовище старе. Ну, все це змило в воду, і зараз, я так вважаю, що найближчим часом в Чорному морі купатися не треба. Ну, про Дніпро я мовчу.
Ми у районі річкового вокзалу. Вода піднялася десь приблизно на такий рівень. Це можна побачити через те, що колір обшивки будівлі дещо відрізняється. Вода розмочила її, і от так, так можна і побачити. Але зараз, бачите, яка тут ситуація. Дуже багато мулу натягло з річки, і все це тепер прибирають комунальники. Важко уявити навіть, скільки доведеться витратити часу для того, щоб все повернути так, як було, до того моменту, як росіяни підірвали Каховську ГЕС. Комунальники під палючим сонцем чистять асфальт від бруду, щоб принаймні була можливість проїхати вулицями міста.
В річпорт там еще там на остров ездим, чистим вот эти вот дороги от грязи. Ну, что прибыла с Днепра вода вот эта вот. Ну, сточка пішла, болото осталось. Ну, вот наша задача убрать территорию. Конечно, тяжело. Все же таки лопаты, но все остальное так более не менее пойдет. Нормально. Наша работа такая. Порядок наводить на, по городу, да и все.
Працюють і прислуховуються, адже тут постійна небезпека обстрілу. У чоловіків під грубим робочим одягом схований бронежилет. На тій стороні річки, в чотирьох кілометрах звідси, вже позиції ворога.
Вон прилет идет.
Вода відійшла не тільки на цій стороні, але й на лівому березі Дніпра. Тепер росіяни вже підводять свою артилерію та починають кошмарити. Чому починають? Вже кошмарять узбережжя лівого берега. Ви чуєте, ви чуєте ці звуки. І в таких умовах працюють комунальники, прибирають місто. Сказати, що вони перелякані, я не можу, але все одно це в будь-якому разі важко. Під цими спокійними на перший погляд обличчями ховаються природні для всіх емоції. Це страх.
Страшно, но привыкли.
Да.
Вот, а,
Сильно страшно. Страх ніхто не преодолів.
да, ну,
Конечно, нам страшно. Тобі страшно?
привычно.
Звичайно.
Ну, так а нам що ні? От представ собі. Нам теж страшно.
Коли росіяни вчинили теракт, тисячі волонтерів поїхали на Херсонщину рятувати людей та тварин від водної пастки. Після двох тижнів робота інша, але вона ще важча. Цього звуку не так багато, як хотілося б, кажуть волонтери. Віталій та Ярослав ледь знайшли чотири мотопомпи, щоб відкачувати воду у дворах та підвалах. Дві передали ДСНСникам, але рятувальників фізично не вистачає, тож почали допомагати самі.
Перше враження, якщо, якщо чесно, в мене було, що це друга Прип'ять. Така собі ще одна зона відчуження в Україні. Нема людей, нема тварин. Як ви бачите, вода зійшла, і зійшла набагато, і в підвалах, в будівлях. Відкачуємо воду, щоб люди якусь надію мали повернутися.
Олексій приїхав до свого будинку вперше після знищення дамби. Він ледь знаходить у собі сили говорити. Його дім у минулому. Разом з ним у минулому залишилося усе його щасливе життя.
Куда я пойду? На улицу пойду. Кому где я нужен, кроме Господа Бога? Я вот так вот раздетый в трусах, с этой сумкой, с документами, прыгнул в машину, завел и выезжал, уже пол колеса воды было в переулке.
Оце стільки сміття намило з річки, все зруйновано, хата повалилася. Звичайно, нічого тут відновленню не підлягає, і важко уявити, скільки взагалі сил потрібно буде для того, щоб принаймні, принаймні вичистити від усього цього сміття, яке намило у це подвір'я. Це просто жах.
У меня нема вообще слов. Я остался на улице. Здесь, в этих хатынках, родились мои бабушки, дедушки, папы, мамы мои. Всю жизнь прожили. Я тут родился в этой хатынке. И вот так. Я смогу хоть в этих развалинах повыбирать, что можно выбрать. Хоть какие-то там консервы повыбирать. Ну, что-нибудь повыбирать, что может уцелело. Хотя тут, ну что тут, ну, немножко хоть что-нибудь, может, выберу.
Побувши тут півгодини, розумієш, наскільки велику роботу ще слід зробити для того, щоб, по-перше, відкачати всю ту воду, яка все ще залишається у подвір'ях. По-друге, це, прибрати це все сміття, яке намило. Волонтери, звичайно, роблять титанічну роботу. Я вже мовчу про ДСНСників, які двадцять чотири на сім тільки тим і займаються, що ліквідовують наслідки. Уявіть, це навіть не сотні, можливо, тисячі таких от домоволодінь, які фактично зруйновані і треба робити все заново, будувати їх.
Це біда. Ми були тут тиждень тому, побачили всю ситуацію, зібрали допомогу, зібрали помпи, зібрали трохи харчів, ну і приїхали допомагати ще раз. Запах тут непередаваємий. Запах тут страшний.
Цьому подвір'ю повезло дещо більше, тому що тут не було такої потужної течії, як отам, от, де ми щойно показували. Але, що цікаво, сюди вода при... принесла оцей, оцей човен. Звідки ніхто не знає, що це за човен, невідомо, але він так потужно пришвартувався, що його ледь з місця зсунеш. Шкоду від теракту важко переоцінити. Люди втратили майно, домівки, а ще природа. Знищені заповідні землі, де жили червонокнижні тварини. Деякі з видів можуть зникнути назавжди. Тисячі тонн отруйних хімікатів, каналізаційних відходів, загиблих тварин вилилися разом з водою у море. Відчувати наслідки цього екоциду ми будемо ще не один рік. Ще одна сторона – фермерське господарство. Наразі збитки можна підрахувати хіба що приблизно. Лише за попередніми підрахунками Мінагрополітики Україна втратила щонайменше чотири мільйони тонн сільгоспродукції на суму півтора мільярда доларів. На цій висоті видно масштаби збитків, які завдала неконтрольована вода. Ось такі почорнілі ділянки – це ті місця, де вода вже дещо пішла. Але бачите, далеко не всюди. Он там далеко видно підприємство, які, судячи з усього, виробляють електроенергію з сонячного світла. От панелі все ще перебувають у воді. Але кілька доріг, які ще буквально кілька днів тому е, були повністю під водою, зараз вже по ним їздить місцевий автотранспорт.
Це село Нововасилівка Миколаївської області. Тут живуть переважно дрібні фермери, такі як Юрій. Вирощують картоплю, капусту, моркву і взагалі все, що можна потім продати.
Держимо п'ять коров, бичка, двоє свиней, пчоли. У мене два пая матері не мій. Коротше, робили, як, як всі робили.
Збитки великі взагалі вода принесла?
Можна сказати, все. Тільки, можна сказати, все.
Город повністю розмило, сарай завалився, дорога техніка під водою, включно з вантажівкою.
Я не співав нічого спасати. Що приберу, підтягну, приходжу, воно вже затоплене. Потім двох, двох свиней спасали вже по коліна в воді. Хата, кухня, три сарая, гараж. Гар- Хата в мене двохетажна. Та ми йдемо в хату побачимо. Сімочки, пчоли, отам ескаватор стоїть.
Увесь двір в смітті. Раніше, каже Юрій, тут все було охайно.
З жінкою споримося, вона давай щось думати, це, а що думати, я не знаю, куди мені їхати, хто мене десь жде.
Сусіди прийшли допомогти бодай від бруду вимити посуд. Дружина Юрія, Валентина, ледь тримає себе у руках.
Це що дівчата прийшли помагати, я так. В под- в підвалі не нельзя жити в хаті, нельзя в кухні, вообще капець.
А вони зовсім.
І де нам бути, і що нам робити? І теж не бросиш дом. Не бросиш, то що якщо бросиш, теж. Те, що осталося, того не буде. Хазяйство нема куди діти. Ми просто не вспівали. Поки ми хазяйство вивели, там затопили, поки ми туди, ми наверх поналажували, думаю, нічого буде нормально. Поналажували наверх, поки місце, воно вже все, все плаває.
А це село Антонівка. Минулого тижня разом з волонтерами ми тут човнами розвозили гуманітарну допомогу.
Знаходимося над спортивним майданчиком. Ось тут зараз майданчик спортивний у нас знаходиться. Діти займалися спортом. У нас там дуже гарні такі у нас були ці тренажери.
Ми тут були рівно тиждень тому, але складається враження, що ми тут вперше, тому що ані дитячого, ані спортивного майданчиків тут видно не було взагалі. Дерева були повністю у воді. Я вам скажу більше, навіть ця електроопора була майже повністю у воді. Можете собі уявити, який був рівень тут води, це близько п'яти метрів. Тетяна дісталася своєї домівки, щойно зійшла вода. Відкачати її з будинку допомогли волонтери. Хата потріскалася, на кухню поки що страшно заходити.
Ми вимокали все і трішки повиносили. Але зараз все будемо виносити, сил не вистачає. Стіни полізли, бо там була глина, глина розбухла і зараз вона сипеться. Ну і тут також само, дивіться. Я очікувала кращого.
Я не думала, що сюди вода зайде. Я побачила по вулиці, що це дві цеглини, думаю, ну, можливо, там пороги не пустять воду, десь щось, але я не думала, що так воно буде все. Чоловік взагалі першу добу ні з ким не розмовляв і нікого не хотів бачити. Він каже, ці сволочі нам просто зруйнували життя.
Тут була дерев'яна підлога, і коли вода вже зайшла у хату, це дерево, воно фактично набухло і під цією масою продавило опори. Зараз підлога повністю зруйнована фактично, і частковому ремонту вона не підлягає взагалі, треба робити все заново. А це такий досить складний процес, особливо в таких старих хатах, де глиняна основа. Ви вже приблизні збитки порахували?
Ви знаєте, я не хочу навіть рахувати. Я боюся рахувати. Бо як це побачу, скільки це буде коштів, це взагалі така непід'ємна сума буде. Нам не треба кошти, нам треба будівельні матеріали. Ось зараз треба пісок, зараз треба цемент. Ми не знаємо, де його брати. Тут немає піска в Херсоні зараз. Не працює нічого. Це треба його звідкись везти, цей пісок. Треба десь цемент цей брати. Треба зараз глину, солому. Де цю солому візьмеш, якщо нічого ніхто не садив, ні в тому році, ні в цьому році. Сам себе підбадьорюєш, сам собі, сам собі, можна сказати, кажеш, що все буде краще, знається, що це все буде, але друге питання – це коли.
Поверненню Тетяни радіють собаки та кішка. Від хазяйки не відходять, коли вона тут.
Жорочка, Жора, іди давай. Іди, моя собака, іди, моя хороша, моя сонечко, ти ясла моя. Да, да, все. Дуже голосно вищали. Але як почули, що на човнику пливемо, тут такий був звук, а вони ж чують, що ми пливемо до них, то вони якось так. Але зараз дуже задоволені, що вони вже вдома. Да, Жорік, але дуже скучають, бо нас тут немає, але нічого. Зараз прийдемо, будемо виносити все. Іди до мене, іди, моя щобок. Все.
І от зараз, стоячи у низині, коли вода вже пішла, ти розумієш, наскільки оцей величезний об'єм води з Каховського водосховища в один момент хлинув на оці села та Херсон. Підрив росіянами Каховської ГЕС – черговий злочин проти людства. Це тероризм.
Тисячі знищених будинків та господарств, сім'ї яких лишили усього, які без того жили під постійними обстрілами. У тому ж Херсоні двадцятого червня від ворожого снаряду загинув комунальник. Тільки через те, що він залишився в місті і продовжував робити все, щоб вулиці принаймні були схожі на довоєнні часи. Але світло обов'язково переможе темряву. І у майбутньому в міжнародних судах Росія відповість за все.